Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті. І я говорю: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Я згадую час, це було багато років, декілька десятків тому, коли я прийняв Ісуса Христа Господом і Спасителем, і я переживав неймовірну Божу благодать, і я бачив пробудження, я бачив багатьох людей пробуджених, які горіли, і вони сьогодні горять. Питання не в Бозі, питання з нами. Ми почали не туди дивитися, не тим жити, не туди рухатись, не на те споглядати, не ті речі цінувати і не тим пишатися. Тому ми почали сьогодні затухати, ставати плотськими християнами або плотською церквою. Я згадую той момент, коли мій пастор, він питає: а хто хоче бути з вас пастором? Я пам'ятаю, що було десь десяток рук, люди мріяли, люди бажали, люди готові були щось залишати заради Божого, заради покликання, заради служіння, заради того, щоб бути використаними Богом. Він питав, а хто хоче бути там керівником ребцентру, поїхати на місію, взяти відповідальність, відкрити ребцентр, де люди будуть спасатися, жінки, діти, чоловіки. І теж було десяток рук. Хто хоче домашкою займатися, хто буде домашку відкривати. Було декілька десятків рук. Сьогодні запитайте на вашому зібранні, хто хоче бути пастором, хто хоче ребцентр відкрити або домашку відкрити. Хто мріє про це, хто про це молиться, поститься, плаче перед Богом, у кого є ревність. Ви побачите теплу церкву. Ви побачите теплих християн, які живуть вже не Божим, а вони живуть цінностями цього світу. Вони живуть для себе. І я сьогодні маю ревність, щоб я не став теплим, щоб церква не стала теплою, щоб ми не втратили оце гаряче поклоніння, слідування за Господом, посвяту і перше кохання. І мене питають дуже часто: пастор, а як там цей хейт, там хейт проти пасторів, там, наприклад, ну, хейтять дуже багато сьогодні. Як це проходити, що з цим робити і все інше. Знаєте, от всі ці люди, хто хейтять, вони взагалі не розуміють, що таке пасторське служіння. Вони ніколи не були в ньому, практично ніхто.
Ніхто не був з них, вони не знають. І якщо запитати, хто з них хоче бути пастором, ну почати, от я можу відправити, поїдеш, почнеш, покажеш, ніхто з них не хоче. Ці люди тільки що і вміють це хейтити, це високомудрствувати, це розказувати якісь казки, або розказувати якісь там вигадки свої, або якісь свої теорії. Дуже багатьох з цих людей я знаю особисто. Я не бачу плоду в їхньому житті. Я не бачу того пасторського служіння, яке вони повинні звершувати. Я не бачу те, що біля них піднімаються люди, виховуються учні, люди каються, спасаються, хрестяться, що є рост, пробудження, що біля вони пасуть певну якусь отару. Нічого цього немає. В більшості ці люди тільки як диванні критики, вони можуть хейтити когось, вони можуть когось ображати, вони можуть філософствувати. Коли даєш цим людям домашку або даєш служіння, проходить рік, два, там ноль, там ніхто не покаявся, ніхто там не спасся, ніхто там не хрестився, ніхто там ні до чого не готується. Там просто болото. І потім ці люди, вони хочуть когось навчити, самі не навчені. Їм самим треба наставники, вони хочуть когось наставити. Тому хейтерів є багато. Моє бажання, щоб було багато людей, які палають для Господа, які горять, як кущі для Господа, щоб біля цих палаючих людей сьогодні Мойсеї входили в своє покликання. Сьогодні багато коментаторів, знаєте, як на стадіоні вони сидять там, трошки пиво п'ють, курять, сімочки їдять, і вони коментують. Суддя такий поганий, футболісти ніякі, воротар дірка. Але якщо подивитись, чи вони грають в футбол, які їхні досягнення, де вони сьогодні грають, в якій команді, хто їх тренер, то виникає багато запитань. Тому я тобі раджу ось що і собі. Не звертай на думки або на хейт інших людей. Бог тебе поставив, Бог захотів, щоб ти звершував це діло, це служіння. Ти послухався Бога, ти Богу сподобався. Бог дасть тобі помічників, Бог дасть все тобі. Залишайся просто вірним. Не дивись, не слухай токсичних людей, ядовитих людей, отруйних людей, негативних людей. Будь сам людиною віри. І ти побачиш, як через те, що ти маєш пробудження всередині, це пробудження Духа Святого, воно буде запалювати інших людей. Тому хейтери, вони так і залишаться хейтером, а ти входь в своє покликання. Амінь.